Вітаємо! Продовжуємо розтлумачувати прізвища українців. Прізвище Бабущак. В Україні мешкає сімдесят сім носіїв цього прізвища. Місцями компактного проживання людей з прізвищем Бабущак в Україні є місто Коломия, село Княждвір Печенізької селищної територіальної громади Коломийського району Івано-Франківської області та село Корнич Коломийської міської громади Коломийського району Івано-Франківської області. Прізвище веде свій початок від прізвиська Бабущак, яке походить від слова бабуся, яке в давнину вимовляли як бабуща, і так називали будь-яку літню жінку. Швидше за все, таке прізвисько, а згодом і прізвище, отримав вихованець чи улюбленець бабусі. За іншою версією, прізвище походить від назви турецьких туфель без задників, які називаються бабуші. Можливо, засновник роду Бабущак потрапив до турецького полону, а повернувшись в Україну, ходив в бабушах, за що й отримав своє прізвисько, або людина на прізвище Бабущак була торговцем взуття.